А тепер щодо типів інсульту. Інсульт варто ділити на ішемічний, який трапляється у вісімдесяти п'яти відсотків випадків у дорослого населення. Він обумовлений зменшенням кровопостачання до ураженої ділянки мозку. Основна причина – тромбоемболічні захворювання. І геморагічний інсульт, який трапляється у п'ятнадцяти відсотків випадків і може бути або внутрішньомозковим, або субарахноїдальним крововиливом, спровокованим розривом судини без пов'язання із травмою. Ми мусимо розуміти, що неможливо на догоспітальному етапі із впевненістю відрізнити ішемічний чи геморагічний інсульт лише на основі анамнезу та огляду. Тому тут є критично важливим вчасно забезпечити доставку пацієнта в стаціонар, там, де є можливість зробити комп'ютерну томографію головного мозку, щоб відрізнити ці два типи інсульту і використати відповідний метод лікування для того, щоб усунути та відновити втрачену функцію мозку. На цій схемі дуже доступно показано різні види інсульту. У випадку ішемічного інсульту ми бачимо тромб або ембол, який перекриває судину і в басейні її кровопостачання формується зона ішемії. В наступних частинах ми обговоримо основні синдроми інсульту, клініка яких і визначається пошкодженою судиною. Якщо говорити про геморагічний інсульт, то це може бути крововилив безпосередньо або в тканину мозку, тобто внутрішньомозковий крововилив або крововилив в субарахноїдальний простір. Тоді ми будемо говорити про субарахноїдальний крововилив. Щодо причин ішемічного інсульту, найчастіше це тромбоемболія, яка може походити з наступних джерел. Серце, особлива настороженість має бути при фібриляції передсердь, бо дуже часто це є причиною формування тромбів в системі кровообігу. Може бути порушення в системі згортання крові, гіперкоагуляція, яка призводить до тромбоутворення в тій чи іншій частині і подальшому русі по судинному руслі до головного мозку. Тоді тромби можуть формуватися в будь-яких частинах тіла і стати причиною ішемічного інсульту. Щодо внутрішньомозкового крововиливу, то найчастішою причиною є хронічна гіпертензія, есенціальна або симптоматична, не має значення. Судина піддається негативному впливу із-за високого артеріального тиску. В певний момент часу може статися її розрив з послідуючим крововиливом в тій чи іншій частині головного мозку. Від цього буде залежати клініка. Іншими причинами внутрішньомозкового крововиливу може бути судинна мальформація, найчастіше артеріовенозна. Що це таке? Дивіться на малюнок. Це зазвичай вроджена патологія розвитку судинної системи, яка характеризується формуванням скупчень патологічних судин різних форм і розмірів. Оскільки ці судини є патологічними, вони не виконують свою звичну функцію кровопостачання для газообміну.
Стінки судинної мальформації стончені, тому досить часто відбуваються їх розриви з формуванням внутрічерепних крововиливів, інсультів. Також спричинити розрив судини може проростання в неї пухлин. Що ж таке субарахноїдальний крововилив? Якщо розривається судина і кров витікає в субарахноїдальний простір, простір між м'якою оболонкою, що покриває мозок, і арахноїдальною. Найчастіша причина – розрив аневризми. Іншими причинами, аналогічно як і при внутрішньомозковому крововиливі, може бути судинна мальформація, проростання пухлини, кровотечі. А тепер кілька слів щодо транзиторної ішемічної атаки. Це надзвичайно важливе питання, саме тому в нас виділена окрема частина, але поки що визначимось з поняттям. Транзиторна ішемічна атака – це варіант ішемічного інсульту, який повністю минає без наслідків протягом двадцяти чотирьох годин з моменту його виникнення. Як правило, клініка при транзиторній ішемічній атаці зникає набагато швидше, протягом п'ятнадцяти-шістдесяти хвилин. Але у визначенні маємо певний часовий проміжок, власне, двадцять чотири години. Треба пам'ятати, що ТІА – це еквівалент стенокардії мозку і найбільш поширена причина – тромбемболія. В залежності від походження та джерела тромбу визначається і вторинна профілактика, яка є ключем для лікування транзиторної ішемічної атаки. Чому це важливо для нас? Тому що п'ять відсотків тих пацієнтів, які свого часу перенесли транзиторну ішемічну атаку, мають інсульти протягом двох днів з моменту його виникнення. У десяти відсотків стається інсульт протягом трьох місяців. І двадцять п'ять відсотків пацієнтів з транзиторною ішемічною атакою мають рецидив протягом наступних трьох місяців. Тобто, якщо ми все це додамо, то виходить, що сорок відсотків з тих пацієнтів, які мали транзиторну ішемічну атаку, входять в групу ризику щодо рецидиву. А це майже кожен другий пацієнт. Саме тому дуже важливо діагностувати цю патологію. І, відповідно, пацієнтів, які перенесли транзиторну ішемічну атаку, необхідно оглядати як мінімум на ранньому госпітальному етапі у відділенні екстреної медичної допомоги. За кордоном існують спеціалізовані клініки для лікування транзиторної ішемічної атаки. Туди пацієнти повинні звернутися найближчим часом протягом двадцяти чотирьох годин для того, щоб їх обстежили, визначили причину і вже розпочали профілактичне лікування. В нашому випадку, розуміючи і знаючи статистику пацієнтів з ТІА, ми повинні рекомендувати їм звернутися до лікарні для дообстеження та попередження рецидивів і ускладнень.
Чи бувають інсульти у дітей? Так, інсульт не є виключно проблемою дорослого населення. Тобто слід пам'ятати, що інсульти можуть виникати в будь-якому віці. Єдине, що відрізняє інсульти у дітей, так це тип. Статистично відомо, що у дітей приблизно п'ятдесят п'ять відсотків інсультів геморагічні. Найчастіше у дітей вони виникають протягом першого року життя, коли починають проявлятися вроджені вади, тому цей вік є для них критичним. У підлітків найбільш часто виникає інсульт внаслідок субарахноїдального крововиливу. Зазвичай дитячі інсульти спровоковані вродженою патологією серця, серповидно-клітинною анемією, артеріовенозною мальформацією. Тож про це слід пам'ятати та бути настороженим. Інсульт може бути і у дітей. Інсульт – це не є патологія, яка виникає на рівному місці, а зазвичай існують фактори ризику інсульту, які можна розділити на дві великі групи – змінні та незмінні. Коли ми говоримо про незмінні фактори, то само собою розуміємо з визначення, що не можемо на це повпливати ніяк, бо ми не в силі змінити вік пацієнта, його сімейний анамнез, расу. Афро-карибська раса майже вдвічі має більший ризик інсульту в порівнянні з представниками європеоїдної раси. І стать, у чоловіків інсульт трапляється частіше. Змінні фактори – це фактори, на які ми здатні повпливати або які ми можемо змінити. Найбільш значущими з них є артеріальна гіпертензія, есенціальна чи симптоматична, яку необхідно лікувати і слідкувати, щоб не допускати пікових значень артеріального тиску, що може спровокувати розрив судини. Цукровий діабет. Варто дбати про підтримання належного рівня цукру в крові. Ми достеменно знаємо, що при цукровому діабеті розвивається ангіопатія і при запущених випадках вплив на судини є просто колосальним. Вони можуть бути піддані цьому негативному впливу та сприяти виникненню інсульту. Гіперхолестеринемія як ґрунт для формування тромбоемболічних ускладнень. Паління цигарок – аналогічний негативний вплив на стан судин. Ожиріння, попередній інсульт або транзиторна ішемічна атака в анамнезі без подальшої профілактики. Ми згадували кількома хвилинами раніше статистику. Каротидний атеросклероз, захворювання серця, порушення ритму, особливо фібриляція передсердь. Також говорили про механізм тромбоутворення та ризики для пацієнта, порушення згортання крові, надмірне вживання алкоголю, кокаїну. Це треба пам'ятати і якимось чином, наприклад, коли ми збираємо інформацію, задавати безпосереднє запитання, щоб зрозуміти, що було причиною виникнення гострого інсульту. І не менш важливий момент. Ці фактори повинні знати не тільки ми, лікарі, екстренка, а й самі пацієнти. Люди повинні знати, що у них є ризики інсульту, і вони можуть на це повпливати або правильним способом життя, або регулярним та вчасним лікуванням, профілактичними заходами. Тому Коли ми говоримо з нашими пацієнтами, ми повинні на це акцентувати увагу, бо це є важливим чинником попередження і зменшення можливості виникнення інсультів надалі. Коли ми говоримо «час – це мозок», ми маємо на увазі, що є частина мозку, стан якої залежить від часу надання допомоги. Тож давайте ідентифікуємо ці зони, які виникають внаслідок закупорки судин. Перша – це ядро незворотних змін, некротична тканина, тобто та, яка фактично вже є втраченою, яку неможливо відновити. Друга – півтінь. Це та частина тканини, яка розміщена навколо ядра незворотніх змін. Її ще називають пенумброю в закордонній літературі. Тож це зона зворотньої ішемії навколо ядра незворотніх змін, і саме її можна врятувати протягом перших годин після виникнення ішемічного інсульту. Тому час – це мозок. Швидка госпіталізація, діагностика і відповідне лікування може зберегти функціональну спроможність мозку, а відтак і всього організму. Ось на цій схемі дуже красиво показано ядро, яке вже є некротичною частиною, і ми його врятувати, на жаль, не зможемо. Також бачимо півтінь, вона може бути більшою чи меншою в залежності від калібру судини, яка була закупорена. Але якщо ми нічого не зробимо, то вона перетвориться в ядро, і тоді ці тканини будуть втрачені. Тому, чим швидше зреагує пацієнт чи оточуючі, чим швидше ми, екстренка, зреагуємо, тим швидше пацієнт отримає реперфузійну терапію, і тим благоприємніший буде наслідок. Щодо збереження півтіні, то треба пам'ятати, якщо ми говоримо про ішемічні інсульти, то, звичайно, тут ключем та дуже важливим методом лікування є тромболізис, і чим швидше його виконати, тим більше пенумбри буде збережено. І знову ж таки статистика. Якщо виконати тромболізис протягом перших трьох годин, ризик інвалідності зменшується на тридцять відсотків, навіть не зважаючи на підвищений ризик кровотечі у пацієнтів, які отримали фібринолітичну терапію. Це говорить про те, що навіть такий ризик виправданий. Однак тромболізис може бути виконаний лише за умов, коли клінічний діагноз ішемічного інсульту підтверджено за допомогою ка те. Коли ми попадаємо в терапевтичне вікно, яке складає чотири з половиною години. Тепер зрозуміло, чому система повинна зреагувати швидко. Чим швидше після появи симптомів пацієнту виконають тромболізис, тим кращий результат. Однак в останніх дослідженнях йдеться, що тромболізис можна безпечно проводити і пізніше.
Окрім стійкої ішемії, яка потребує екстреної реперфузії, півтінь також може пошкоджуватись і іншими чинниками, тому ми маємо їх знати і усувати або не допускати на етапі екстреної медичної допомоги. Що ж може збільшувати пенумбру? Це епінапад судоми, гіпотензія, гіперглікемія, лихоманка, гіпероксигенація. Тому ці стани слід негайно лікувати або за можливості усувати. Саме це і лягло в основу менеджменту пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт. І про це дещо пізніше в розділі «Тактика на етапі екстреної медичної допомоги». Що ж визначає ефективну організацію заходів при підозрі на гострий мозковий інсульт? Перше – це настороженість населення, тобто вміння розпізнати симптоми інсульту та вчасно викликати екстрену медичну допомогу. В ланцюгу важливе значення має і швидка діагностика фахівцями екстреної медичної допомоги з метою визначення маршруту пацієнта для нейровізуалізації та можливості проведення тромболізису. Отже, ми з вами обговорили соціально-економічну проблему інсульту, визначили поняття та типи інсультів, обговорили фактори ризику, акцентуючи увагу на змінних факторах, акцентували увагу на необхідності вчасного розпізнавання інсульту та організації надання медичної допомоги пацієнтам з підозрою на гострий мозковий інсульт. Запам'ятали і обґрунтували вислів «Час – це мозок».